Стабільний середняк проти дебютанта першої ліги. Це гра П Ф К Суми і Оболонь-Бровар. Мрії про нові вершини гнали київську команду вперед. Моментів було багато.
Оболонь как бы больше хотела, мне кажется, выиграть этот матч, и это показало то, что у нас как бы больше было контратак. Да, мы, конечно, не все забивали, не будем над этим работать, конечно, на тренировках забивать.
Бажання переросло у реалізацію рівно на двадцятій секунді другого тайму. Подачу з флангу результативно замкнув Антон Шевчук.
Толян прошел по флангу, подал, как бы сработали, получилось, что мяч улетел в голову.
Толян – це досвідчений захисник Анатолій Кіцута. Саме кубкові матчі – чудова можливість згадати підзабуті імена Кіцути або ж от Андрія Корнєва. Екс-гравець Чорноморця та Таврії, нині капітан і головна фігура в обороні Оболоні. А тому й моментів у Сум було небагато.
Мы не дали разогнаться их быстрым, быстрой атаке и использовали свой момент. А потом вообще была куча моментов. Если честно, я не знаю, как мы выиграли только один ноль. У нас была масса моментов, чтобы довести матч даже до разгрома.
Нехай без розгрому, та Оболонь-Бровар вийшла в одну восьму кубка.